Перехай на X2, там на 15 центів ми поставимо. І, можливо, хтось там вирішить на хаях відкупитись і принести нам аж 12 баксів. Нарешті я знайшов скарб, який допоможе нам навіть розіграти щось, як ми завжди любимо в конкурсі. Тому що я вже почав переживати, що типу ну немає проєктів. А тут знайшов Solace 990 USDT ліквіда за добу. А максимум ціна була 4,9, зараз менше 1 цента. Тому, як на мене, це саме те, що ми шукали, і тут я зможу там пару сотень для вас розіграти. Так, 25% це не дуже великий об'єм, це 296 токенів, т.д. і т.п., менше центу зараз коштує. Об'єми SLC крутяться дуже великі. Якщо би поставимо